Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі, моєї країни України. Селище Диканька, що в Полтавській області, справжній куточок архаїчної України серед лісів на Ворсклі. Колись тут було родове гніздо князя Віктора Кочубея, міністра внутрішніх справ Російської імперії. Понад самісінькою дорогою стоїть абсолютно нетипова місцевій архітектурі споруда, справжня тріумфальна арка, виявляється з цікавою історією.
В 1820 році Віктором Павловичем Кочубеєм з нагоди приїзду в Диканьку російського імператора Олександра І. Вона мала слугувати парадним в'їздом до новозбудованого палацу Кочубеїв. І, по суті, Олександр І їхав подивитися на новозбудований палац. Але Віктору Павловичу захотілося нагадати імператору про його велику вікторію над Наполеоном. Пам'ятаєте, в березні 1814 року після перемоги над французом російська армія прийшла під паризькими воротами на площі Карузель. Наша арка така ж трьохпрогінна, і на ній були пластини із бронзи, де були зображені баталії війни із французом. А центральний напис, який я зараз на цій арці, він відновлений по старих поштових листівках. І від арки до палацу в лісі прорубали рівно, як стріла, дорогу, її обсадили липою, каштаном, бузком, посипали білим піском. І тільки тоді, коли Кочубеї чекали високих гостей, вони відкривали арку. А всі інші на Полтаву мали йти через ліс мимо тих дубів пушкінських чи кочубеївських, які живі до сьогоднішнього дня.
За переказами, посадив дуби сам Кочубей з полтавським полковником Іваном Іскрою на свій день народження у 1687 році. Однак є інша версія, за якою дуби стояли там десятиліттями, а то й віками, поки в один прекрасний день сімейство Кочубеїв не прорубало в діброві рівні лінії для проїзду, в результаті чого виникла своєрідна алея.
Це ті дуби, які Пушкін оспівав у поемі «Полтава». Цветет в Диканьке древний ряд дубов, друзьями насажденных, они о працах казненных до ныне внукам говорят. Дубів цих на сьогодні живими є четверо. Троє дерев росте підряд, четверте дерево росте окремо. Їх вік спеціалісти визначають не менше, ніж 400, але й не більше, ніж 800 років. Дерева в обхваті мають від 5 до 6,5 метрів. Ну і за офіційною версією Пушкін Диканьку ніколи не відвідував. За неофіційною версією, коли був у наших краях, він на декілька днів загубився із очей охоронки. Але Полтава Пушкіна так докладно описує історію України і історію родини Кочубеїв, що без сумніву у Пушкіна було джерело інформації з Кочубеївської родини, яке видавало йому сімейні таємниці. І таким джерелом інформації, скоріше всього, мала бути єдина донька графа Віктора Павловича Кочубея Наталія Вікторівна. У Віктора Павловича Кочубея дітей народжених було 13. Дорослими стали всього лише п'ятеро. Ото старша донька і четверо синів. Двоє із них поховані під Миколаївською церквою. Так от Наталія Вікторівна майже ровесниця Пушкіна 1800 року народження. У царському селі міністр мав палац, який своїм садом виходив на сад Царськосельського ліцею, де, як відомо, навчався Пушкін. У 13-літнього Пушкіна вірші «Ізміни» і присвячені графині Наталії Вікторівні Кочубей. Дослідники вважають, що почуття між Пушкіним і Наталією Кочубей пройшло через усе їх життя. Бо в той рік, коли її віддавали заміж, а заміж графиню Кочубей віддавали за штабс-капітана лейб-гвардії Преображенського полку барона Олександра Григоровича Строганова. Пушкін титулів не мав і до графині йому було занадто, а Пушкін у те літо вперше потрапляє в заслання. Віктор Павлович Кочубей і імператор Олександр І, очевидно, по-батьківськи питання вирішили так, що поки Наталію будуть віддавати заміж за Строганова, Пушкіна із його вдачею, у донжуанському списку Пушкіна 13 дівчат, із них тільки Наталії 4, то такого бажано, щоб зовсім не було в Петербурзі. Цікавий факт, що молоде подружжя Строганових після вінчання перші 3 місяці не тільки не поїхали у весільну подорож, барону Строганову було 26, Наталії Вікторівні 20, шлюб зовні був рівним, але вони повінчалися і роз'їхалися жити кожен у будинок своїх батьків. Можна тільки уявити, що говорив Петербург, коли донька міністра внутрішніх справ Російської імперії після вінчання ночувати приїхала в батьківський будинок. Барон Строганов повинен був мати компенсацію, і Віктор Павлович Кочубей організував для зятя місце в свиті імператора Олександра І. Наступна зустріч між Пушкіним і Наталією уже Строгановою відбудеться тільки через 8 років. На той час у неї вже буде троє дітей. 3 місяці батько дав часу, а далі були обов'язки. А у Пушкіна на той час уже наречена Наталія Гончарова. Тетяна Ларіна у заміжжі графиня Строганова. З Євгенієм Онегіним на балу, і я другому отдана, і буду век йому верна.
Помістя Кочубеїв вражало як природою, так і архітектурою. Гостили тут відомі особистості з Росії, Європи. Господарі мали пошту, загін для оленів, броварню, медоварню, кращі на той час тенісні корти. А сам палац вражав красою навіть вибогливу петербурзьку публіку.
Будинок Кочубейський будувався на межі 18-19 століття. Будувала його практично вся петербурзька архітектурна еліта. У цьому починала його будувати і Італійці Феррере і Таманте, потім Джакомо Кваренгі, потім Луїджі Руска, а закінчував Микола Олександрович Львов. У палаці Кочубеїв було більше ніж 100 кімнат. І тільки в довжину головний палац сягав більше ніж 500 метрів. На превеликий жаль, він був спалений у 1919 році під час громадянської війни, а після 1943-го його почали розбирати на цеглу. На сьогодні вибрали все до останньої цеглини в фундаменті. Але до сьогоднішнього дня у Диканці дивом дожила Свято-Миколаївська церква. Це родова церква Кочубеїв.
Дорога до церкви йде повз велетенську дзвіницю з цегли, що зведена за проектом Луїджі Руска, автора тріумфальних воріт. До храму від неї добрих 1000 метрів, засаджених клумбами і молодими берізками. Недільного дня тут виявилось людно навіть після служби.
Справа в тому, що ця церква будувалася в тому місці, де одного разу в лісі після грози на пенькові від дуба десь у середині 17 століття знайшли ікону Миколи Чудотворця. Цю ікону декілька разів повертали назад у сільську церкву, але вона знову після грози перебиралася в ліс на той же самий пеньок.
Знімати у церкві нам не дозволили, а от в усипальню родини Кочубеїв ми потрапили. Прах 5 князів і 3 княгинь з 3 поколінь родини покоїлися в підвальному приміщенні церкви.
Титулів графа і князя отримав правнук страченого Василя Леонтієвича Кочубея Віктор Павлович Кочубей. Він служив 4 російським царям і отримав ці титули. І вже його сини, князі, зі своїми синами і внуками поховані під цією церквою.
Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.